Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми продовжуємо малювати малюнки на зимову тематику і будемо малювати ось таку мишу. Малювати я буду гуашевими фарбами, ви можете малювати якимось іншим матеріалом, замінюючи, наприклад, білий коректором. Тож, давайте починати. Починаємо, як завжди, з простого олівця. Знаходимо приблизно середину аркуша, це у нас буде найвища частина. Тепер нам потрібно намалювати трикутник. Щоб мені легше було, я зроблю собі ось такі дві крапочки для того, щоб знати, де в мене все буде закінчуватись. Обов'язково закруглений кінчик, і я ось так веду приблизно, можу трішечки не зовсім ось так, і таке у нас виходить. Дивимося, щоб все було по центру. Підправляємо, я підправила трішечки і йдемо далі. У нижній частині мені треба зробити шарфик. Має він ось таку форму і виходить за межі. Зайве те, що всередині, я витираю. Далі вуха, вуха круглі, невеликі, ну, отак до краю доходить. Скільки у вас залишиться там місце? Якщо місце у вас мало не залишилося, менше частину голови робіть. Далі робимо внутрішню частину обов'язково. Далі у нас ніс задраний угору, тому ми малюємо ось таку частину і понижче проводимо лінію і скруглюємо, тільки побільше, крупніше це все робіть. Рот. І у нашої миші або криски є зуби. Це ще одна лінія. І додамо ще лапи. Ось так. Теж крупніше, щоб було видно, не зовсім маленьке. І ще останнє, що ми зробимо, це хвіст, який буде тут у нас десь там виходити, доходити до голови. І ось так зробили, загорнули. І тепер робимо товщину.
Потовще його робимо, і наприкінці він ще у нас більше. І десь там він пішов, ми його далі не бачимо. На цьому етапі у нас все закінчується, і ми переходимо до фона. Якщо у вас є плаский пензлик, ми будемо починати з нього. Унизу світла частина. Ви беріть блакитний, змішуйте з білим. У мене є ось такий колір. Я буду малювати ним. Якщо у вас якогось кольору нема, я буду вам казати, як його можна змінити. І домалюємо. Найголовніше це зробити фактуру. Тобто, сьогодні я буду зафарбовувати ось так, у різні боки, щоб не гладенько, не ідеально. Приблизно цим кольором ми доходимо до кінця носика, але не робимо чіткої лінії. Тобто, бачите, як в мене воно закінчується, так воно і закінчується. Лише акуратно підводимо, може такого навіть не знаю, попросити. Підводимо акуратно, не заходимо на ніс і на голову. Можна зробити це тоненьким пензликом, іншим пензликом. Не забуваємо додавати воду, бо гуаш вона може бути дуже така тверда, забагато фарби іноді буває. Ви повинні все це розглядати. Знову проводимо чітку лінію. Якщо ви якимсь кольором зайшли туди, куди не треба, наприклад, на хвіст або голову, як я, нічого не робимо, чекаємо, поки все підсихає, потім будемо білим перекривати, потім чекати, поки білий підсохне, і потім вже тим кольором, який нам буде потрібен. Тож, я доробляю, все це роблю швиденько.
І тут я вже візьму кругленький пензлик, їм мені буде зручніше тільки кінчиком доробити. Фактура у нас зроблена. І переходимо до наступного кольору. Не забуваємо пензлик, ми вимиваємо і кладемо. Наступний колір у мене буде блакитний, темно-блакитний. Може, у вас був синій, ви блакитний змішували з білим. І тепер я роблю таку ж фактуру, але не повністю. Далі в мене буде ще один колір. Трішки заходжу на минулий колір, для того, щоб чіткої лінії не було. І з такими рухами все це. Якщо нема, є тільки кругленький пензлик, їм теж можна робити ось такі рухи. Теж така фактура може бути. Підправляємо, закінчуємо. Далі ви можете взяти синій. У мене буде фіолетовий колір, більш такий вже темний. Теж трішки заходжу на синій, воно там перемішується все. Тільки дивіться так, щоб білих частин не залишалося. Водички трішки. Добре, чого з фона ми завжди починаємо? Для того, щоб потім було легше промальовувати головні частини, і ще фон у нас повинен підсохнути, бо це ще не все. Я переходжу до більш тонкого кругленького пензлика для того, щоб тепер промальовувати головні частини. Тепер мені потрібен світло-світло-сірий. Для цього ми змішуємо, звичайно, білий і чорний, але ви завжди беремо спочатку білий на палітрі або можна у кришечці. Спочатку білий, вимиваємо пензлик, обов'язково зі світлого кольору завжди не починаємо. Беремо максимально трішечки, бачите, трішки І перемішуємо. Дуже-дуже світлий колір. Якщо ви багато чорного взяли, треба буде додати білий. Пробуємо. Так, добре, колір мені подобається. І починаємо цим сірим кольором трішки заходити на фон, щоб більш чіткі лінії були, щоб не було білих місць. Навіть якщо ви виходите за межі намальованим вами раніше олівця, це не важливо. І цим кольором зафарбовуємо, поки отут усе, все, що повинно бути сірим, ми все і зафарбовуємо. Я трішечки виходжу на цей блакитно-зелений колір, бірюза Т. Не забуваю додавати води, якщо воно там погано малює, менш сухіша фарба, щоб була. Небагато її, але вона все повинна покривати. Якщо у вас не вистачило сірого кольору, ну, максимально треба підібрати тон, але краще так, щоб фарби ж все ж таки вистачало. Зробили швиденько і пальчики, лапки зафарбували. Вправляємо, дивимося білої частини, щоб не було, вимиваємо пензлик. Тепер хвіст. Хвіст я хочу зробити трішки темніше, у мене колір закінчився, тому я зроблю сірого ще. Але я хочу, щоб він, можливо, трішки був темніше. Ну, як вийде. Знову сірий ми зробили. Так, я дивлюся, підсохло в мене чи ні. Перекривається. Добре, якщо у вас не висохло, не робімо це. Виходимо трішки за контур. Так, бачите, я беру і просто веду, як воно ведеться. Тут вже от Не підсохло, але я акуратно потім ще підправлю це, що у нас блакитне залишилося. Переходимо до рожевого. Якщо у вас рожевого нема, ми беремо червоний, до нього додаємо білий. У мене рожевий є, але він темний. Я все одно буду додавати білий, бо мені потрібен світлий рожевий колір. Так, і їм я зафарбовую ніс, навіть виходячи трішки на сірий. Далі вуха у нас теж можна вийти на сірий, для того, щоб гарніше все зафарбувати. Можна взяти більш тоненький пензлик. Зробили. Цього можна вам не робити, я хочу трішки додати білого і зробити, вимиваю пензлик і воду зайву прибираю, і трішки хочу зробити частину світліше. Можна це не робити. Шарф червоний буде. Акуратно я заходжу знову трішки на сірий, поменше води. І тепер треба акуратно ото обвести пальчики. Шарфик готов. І тепер вже деталі. Переходимо до деталей. Нам потрібен тоненький пензлик. Тоненький пензлик беремо. Зараз я теж візьму тоненький пензлик, у мене є.
Він буде плаский, а у вас може бути круглий. Круглим буде легше, але я якийсь знайшла. Чорний колір і деталі чорним кольором. А це у нас підводимо акуратно ніс, малюємо лінію, згадуємо, де у нас там були лінії приблизно, і намагаємося їх повторити. Ось так це виглядає. І продовжуємо. Чорним треба промалювати рота між зубами. Якщо є фломастер, можна усе це зробити тоненьким фломастером, чорним маркером, коли все підсихає. І крапочка, і вниз дві лінії. Тепер трішки виділимо ніс і вуха. Для цього я повернуся до свого сірого кольору. Підправлю те, що у мене було ось тут. Те, що ж воно? Так, і я додам ще чорного, щоб зробити колір темніше. І я хочу трішки зробити тінь ось тут, з боків. І розмиваємо. Ви знаєте, як розмивати. Вимиваємо пензлик, зайву воду прибираємо, по контуру проходимо.
І темніший хвіст. Все, і переходимо до нашої верхньої частини. Нам треба намалювати сніжинки. Для цього нам потрібен, звичайно, що білий колір. Вони будуть великі, і як ми малюємо? Плюсик, далі іще. І додаємо з кожної сторони маленькі лінії. Під нахилом, не рівно, під нахилом, ви бачите. Не забуваємо відновляти білий. Одну сніжинку зробили. І так робимо ще декілька разів. Але малюнок ми можемо робити різний. Наприклад, друга у нас буде трішечки по-іншому. Лінії ми будемо ставити рівні. І на деяких їх буде дві, а на деяких буде і навіть і три. Зробили ще одну і робимо далі. Але тільки не заходимо на нашу мишу. Я зроблю 5 великих і потім зроблю маленькі.
Так, і ще що нам треба зробити тоненьким-тоненьким пензликом, білим кольором, треба зробити вуса. Але вуса будуть не рівні, а угору дивитися. Небагато, акуратно. Ось так. На цьому все. Наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай свій результат мені на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!